Пане Володимире, що відбувається прямо зараз на фронті?
Дійсно, дуже велика вам подяка за те, що анонсуєте збір нашої бригади, бригади Нацгвардії «Рубіж». Це важливо для нас. Також подяка кожному українцю, який продовжує донатити в умовах, коли фактично кілзона, так звана зона активної дії БПЛА постійно розширюється, логістика на четвертому році війни з кожним днем стає набагато-набагато складнішим через, повторююсь, ризик ворожої артилерії, ризик ворожих ударних БПЛА. Тому важливо все ж таки використовувати технічні засоби, використовувати наземні дрони, повітряні дрони, будь-що, що може замінити собою людину, для того, щоб наші герої, мої побратими, не ризикували своїм життям і все ризиково виконували дрони. Нашим пріоритетом є збереження життя кожного українського солдата, кожного українського героя. Саме тому ваш донат на банку нашої бригади для наземного дрона, який буде використовуватись в тому числі для евакуації, надзвичайно важливий. Це ваш донат на порятунок. Тому дуже велика вам подяка за те, що анонсуєте цей збір. Що стосується ситуації на фронті, зокрема на напрямку Покровська північної частини, мало чим, скажімо так, змінюється за не те, що останні дні, останні місяці, останні там навіть півроку, тому що ворог продовжує використовувати велику кількість одноразових так званих штурмових груп, якими намагаються просочуватися, штурмувати, ледве не конвейерні атаки на кожну посадку, по кожній стежині, фактично там по кожному вуличці, по кожному, скажімо так, ліску продовжують пробувати просуватися, просуватися. В більшості випадках ці групи виявляються, по ним відпрацьовуються, вони знищуються на великій відстані від наших позицій. Але, знову ж таки, ті зведення Генерального штабу, які ми постійно чуємо про ситуацію на Покровському напрямку, це означає, що доволі багато боєзіткнень, і в цих боєзіткненнях все ж таки перемагає, тобто успіх за силами оборони, тобто ворога немає успіху в тих планах, в тих спробах просуватися, які вони здійснюють щодня. Більше того, ворог несе дійсно великі втрати, великі втрати, в тому числі в знищених, поранених і в полонених, тому що, ну, знову ж таки, ці одноразові групи, які мають різний рівень підготовки, яких ворог фактично скуповує, тобто ці от підйомні по 20 тисяч доларів, які вони обіцяють, які вони платять, це фактично скуповування живого ресурсу, найдешевшого для ворога, і вони таким чином намагаються поповнювати свої ряди, і цей, ну, фактично живий ресурс для них, найдешевший для них, це є одноразовим, і, ну, знову ж таки, ці самі в більшості випадків розуміють, що єдиний спосіб рятувати своє життя – це здатися в полон. Тому є такі факти. Більше того, в телеграм-каналі або на соцмережах нашої бригади вийшов там, знаєте, такий Полонені щасливі, хто може хто хоче, може ознайомитися. Тобто це на Покровському напрямку не те, щоб нормально, це от дійсно темп бою, темп спроб ворога просуватися дійсно дуже великий. І тут можемо говорити тільки про єдність всіх підрозділів Сил оборони, нашого батальйону Сили Свободи, нашої бригади «Рубіж», які роблять все можливе для того, щоб ворогу не вдавалося просочуватись, не вдавалося просуватися, і ворог продовжував нести величезні втрати. Хоча, знову ж таки, використання артилерії, використання дронів, використання керованих, некерованих авіабомб, тих самих шахедів по ближнім тилам, по мирним містам, по там прифронтовій території. Все це ворог використовує в великій кількості, і завжди ворог, ну, в принципі, тактика дії ворога – це спроба реалізувати перевагу в кількості для того, щоб якусь якість. Але, знову ж таки, на четвертому році війни в першу чергу мають значення технології, а не кількість.
Але от, до речі, коли ми говоримо про технології, все ж таки ми розуміємо, що от путінська армія, вона теж не стоїть на місці, і ми теж це бачимо, у них є теж сильні підрозділи, зокрема, якщо ми говоримо про підрозділи БПЛА, і вони намагаються теж зараз вириватися, так би мовити, вперед. Путін намагається от максимально зараз застосовувати всі наявні в його війську ресурси задля того, щоб просуватися. Просто хочу, щоб українці розуміли, що тиші на фронті не буває. Ні на хвилину, ні на там годину і так далі.
Дійсно, ворог тисне великою кількістю ресурсів, боєприпасів до артилерії, дронів. Не про якість, ну, різна тенденція, скажімо так, не можна говорити одностайно, що погана якість або навпаки гарна якість. Ворог намагається пробувати задавлювати кількістю усього. Насправді ворогу це мало вдається, тому що, знову ж таки, ми бачимо щоденні втрати окупантів, вираховано неодноразово, знаєте, коефіцієнт просування там на 1 метр чи там на 1 на 100 метрів, скільки ворогу коштує це десятків чи сотень життів їхніх солдатів. А крім життів солдатів, це ще величезна кількість ресурсів, які вони щодня витрачають, щодня використовують. Тому якщо і є десь просування, ці просування ворогу, повторюсь, надзвичайно великою ціною даються. І, ну, власне, ця тактика, яка, ну, вона не придумана була навіть в 22-му році, в 23-му році. Цю тактику окупант не придумав навіть в 14-му році, там, наприклад, в боях під Іловайськом, Дебальцевом тощо. Цю тактику, в принципі, російська армія, імперська армія використовувала ще за багато століть до цього, це максимально давити кількістю. І в цих умовах, знову ж таки, сили оборони роблять все можливе, надзвичайно можливе, тому що ведуть динамічну оборону. Найбільшим пріоритетом, повторюсь, це є збереження життя кожного українського героя. І, власне, вже потім, друге, це максимальне недопущення спроб ворога просуватися.
І от, до речі, підсумовуючи розмову, тому що я розумію, що часу у вас не так багато, я просто от про полонених ще буквально хочу задати одне запитання. Зараз, от станом на сьогодні, зважаючи на той етап війни, в якому ми всі зараз знаходимося, чи усвідомлюють вони, що дійсно їм краще здатися в полон, ніж їх просто, ну або у них варіантів там небагато, довго на фронті вони не протягнуть. І що вони зараз кажуть, от коли, власне, здаються в полон? Чи риторика не сильно відрізняється від тієї, яка була на початку повномасштабної війни?
Дійсно, скажімо так, мотивація абсолютно різна, тому що абсолютно різний, скажімо так, склад підрозділів. Це можуть бути якісь, умовно, в лапках безхатченки, яких назбирали, протримали 2-3 тижні на полігоні якомусь, де вони пили оковиту, дали металеві, навіть металеві каски, там якісь третьосортні кулемети, автомати і відправили фактично як гарматний. Так можуть бути якісь і підготовлені групи, з'єднання, частини, підрозділи, які мають там величезний досвід або певний досвід, випрацьований там місяцями, роками або навіть декількома роками. Тобто це можуть бути абсолютно різний склад, який пробує просуватися і штурмувати. Відповідно, і мотивація у них абсолютно різна, але знову ж таки, деякі обирають життя, деякі обирають здатися в полон, тому що це єдиний спосіб зберегти життя. Бо в інакшому випадку, як ви сказали, за будь-яку відмову виконувати там, іти фактично гарматні окупанти своїх же, причому це роблять, ну, те, що нам відомо зі слів інших, скажімо так, то окупанти фактично перед строєм для того, щоб відновлювати дисципліну, будь-хто з них, якщо з тих назбираних окупантів відмовляється виконувати наказ, їх таким чином залякують і фактично розстрілюють перед строєм для того, щоб решта боялись. Фактично такий, знаєте, прообраз штрафних загороджувальних загонів, як це було по відношенню до штрафних батальйонів в Другій світовій війні, які використовував в тому числі той самий імперський московський режим.
Пане Володимире, дякую вам величезне за інформацію, за оперативну інформацію прямісінько з фронту.
Дякую вам.
І бережіть себе, бережіть Україну. Звісно, низький уклін вам і всім вашим побратимам. Ми зі свого боку намагаємося постійно нагадувати про збори. І прямо зараз я знову ж таки теж прошу українців, які мають можливість тут в тилу працювати, планувати своє завтра, підтримати цей збір і задонатити буквально 2, 3, 5 гривень, хто скільки може. А ви бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую вам велике.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Володимир Назаренко з позивним «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж» був щойно на прямому зв'язку зі студією.